Прийшла жіночка по вазі. Що вона тільки не робить, які дієти, яке ніфіга не робить. Нашли конфлікт, коли почалося все, дівчатки, мальчики, почалося все, ви перш, вона пішла в школу, вона вже вміла читати, вона вже вірші розповідала. Все. І їй директор школи, на лін... це було в селі, на лінійці, даже дав вірш вже виступати як першокласники, першокласниці на лінійці. І вона забуває останній куплет. І вона придумає на ходу свій. Но вона за оці секунди, вона таке С Д Х пережила просто. Такий стид, такий позор, як вона могла, і оце ядро почало управляти всією її життя. Вона успішна, успішний керівник мільйонних, мільйонних, мільйонних компаній. Але оце бути найкращою, все, і більш помилок не робить, все. Як думаєте, вона хорошо училась в школі? Вона просто отлично, і все було. І не того, що її батьки навчили, того, що вона нікому про це не розповіла. Вона осталася з цим конфліктом до того дня, поки вона до мене не прийшла. Вона каже, ми те працювали, те працювали, те. Ну ви пойміть, і я шукав, з якого віку почалась вага. Коли почалась? Я крутив, крутив, що там, до шести років, до п'яти. Та ні, нормально. Коли? В вісім помню вже. В вісім. Кажу, що ти пережила? Могла пережити до восьми років. Таке, що просто, ну, біженець, драматична якась ситуація така, там, де ти не в своїй середовищі. Ми крутили, крутили, вона згадала. І згадала, і в тілі, знаєте, сам. Енергія пішла, все так. Ми все, як ядро, як ситуація, як це. І що? І тіло працює по цьому, по доцільності. Воно дає вагу, щоб бути, захистити, захиститись. Чому? Тому що в природі який біологічний механізм?
Більший.
Чем, чем больше индивидуум, тем меньше у него внешних врагов. Да? Еволюційний механізм, нічого особистого.
А як проговорили цю ситуацію? Ну, що не страшно було прожити це?
Що це не стидно.
Ми проговорили, ми знайшли, ну, у неї там, я скажу, у неї приблизно вона около десяти пунктів, їй стало легше. В різних моментах. По харчуванню, по тим, по тим, по тим. Може, в мене треба подивитися, і може я взяв її вже, ну, як консультацію сказав. Вага приблизно та сама, але в неї е, просто вона каже, я легка стала. У мене вага не ушла, але я повністю легка стала. Мені легкість стала. Усвідомлення того, це їй почало не напрягати. Вона до себе почала ставитися по-іншому. Прийняти це. Потім ми синдром зараз з нею на другій зустрічі проговорювали. Я вам розповім. От по ній прикольно, да, зараз підемо. Все. Тобто, але сам як сенс біженець, да? Як ми можемо, як відтінок, і буде, і що б ми не робили, і, це. Да, може бути харчування, ну, скажімо так.
Ні, саму ситуацію я маю на увазі, як проговорили, що це не страшно було, що це не стидно, що там машину часу вносити. Оце ну, таке методом. Що більше ця ситуація вже не повториться.
Ну, для неї було е, само, для неї вже було усвідомлення і проживання цієї ситуації ще раз, і згадання вже було як розрішення. Розумієте? Для неї вона, ну ви це, ну в неї, вона, де вона тільки не була.
Причину знайшов.
Ну ніхто їй не зміг пояснити, чому ж вона, ну і дієти, і те, і те, а все просто стоїть на місці. Що один раз в день їсть, там небагато. Ну, там, пробувала не їсти взагалі і так далі. Оце їй. Там вона просто десять пунктів назвала, в чому їй стало легше за дві неділі. Ну, вона ще пішла на алхімію до нас на процедурки, і ми з колегою Надією сміялись. Так, Надь. Ех, так, це я допоміг чи ви допомогли? <laughs> Ну, з двох сторон цілісно підійшли. Ну, е, з юморком сказали, що це ми умнічки, молодець, тому що там просто десять пунктів, що і спать, і те, і їсти, і, сла... і розслабленість в тілі, реакція вже як керівника на, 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 вкру, на навколишнє середовище, на працівників, на самооцінку себе, перестала доказувати і все. Знаєте, тут цілісно воно так наскільки спрацювало з різних сторін, просто усвідомлення, що все, мені вже не треба нікому нічого не треба. Я вже доказала, вже от так там за сорок років, там, ну там менше трохи, там десь біля три, ну, тридцять п'ять там десь. І десь біля сорока років приблизно. Тобто за тридцять там з копійками років я вже отак доказала, що вже.
В неї, по суті, був синдром отличника.
Як?
Синдром
Ну, можна так сказати, да. Можна так. Тільки ж тепер ви знаєте, що він просто так не з'явиться.
Просто синдром.
Надо, надо пережити С Д Х.